дванадцятикілограмова коляска, у ній майже дев'ятикілограмовий Владислав. Під коляскою пакет з продуктами. Мирослава Бровді гуляє з таким багажем щодня по кілька годин. На шляху світлофор на вулиці Грушевського. Аби перейти тут дорогу з малюком, часу ледь вистачає.
Хотілося б, звичайно, щоб довше світлофор працював і зелений був включений, тому що іноді он коляска, у нас дороги дуже погані. Буває, що коляску не встигаю просто нести із-за технічного стану доріг. Приходиться дуже швидко, дуже швидко йти і бігти часом з коляскою, що дуже важко, у мене важка коляска, наприклад.
Зелене світло для пішоходів вмикається на п'ятнадцять секунд. А скільки потрібно часу, аби подолати проїжджу частину Мирославі з сином? Засікаємо.
Якщо бордюри, то мені треба з дитиною нормально пройти тридцять секунд. Це так, щоб враховувати, що дитина може і заплакати на світ- на пішохідному переході, і буває, що вона аж у мене випригує з коляски.
Теоретично цього часу має сповна вистачити, переконані комунальники. Адже така тривалість зеленого сигналу для пішоходів визначена спеціалістами після детальних розрахунків.
Проводиться хронометраж, хронометраж проїзду автотранспорта, пішоходів проходу, а також від геометрії дороги. Це ширина дороги, кількість полос і по полосних напрямках. Циклограма складається і потім складається цей графік, проводиться пофазно робота світлофорного об'єкту.
Після цього отримані дані надсилають до спеціалізованого Харківського інституту. За висновками його експертів налаштовані всі міські світлофорні об'єкти. Їх в Ужгороді двадцять чотири.
Ці практично об'єкти в робочому стані. Один об'єкт у нас є, який працює в жовтому миганні, це Коритнянська Гагаріна. Інші всі об'єкти, якби більшість із них ще в такому вже застарілому стані, тому що на сьогоднішній день, як бачимо, є світлофор, який поставили на Шандора Петефі, діодні світлофори, їх далеко видко.
А це світлофор на перехресті вулиць Берчені та Підгірної, центр міста. І на перехід тут виділено чотирнадцять секунд. Перейти дорогу встигаємо, але треба долати перешкоди. Два високі бордюри. Це для молодих мам з дитячими візочками займає багато часу.
Ну, якщо стояти вже тут, вже прийти, то да, вистачає перейти і все. А от, і немає спуску, щоб спуститися з коляскою. Вот. Так що, звісно, хотілося б, щоб було більше часу. Тому що якщо дощ, там, допустимо, тут і лужи, дуже важко, ну, некомфортно спускатися.
А цей світлофорний об'єкт – рекордсмен. Тут на перехід усього одинадцять секунд. При тому, що обладнаний він у новому районі, на перехресті вулиць Легоцького та Капушанської. Тут мешкає чи не найбільше молодих сімей з дітьми. Молода мама Лідія Опаленик дорогу тут переходить по кілька разів на день. Точніше, перебігає.
Така незручність, не вспіваємо переходити із коляскою. Якщо машина із правого ряду закінчує свій маневр, І вона попадає на зелений світлофор. Получається, що вона проїжджає і треба ще до, додатково машину пропускати. І тоді вже ми, да, ми з коляскою не дуже успіваємо, або бігом.
Загалом на більшості переходів часу зеленого сигналу вистачає в обріз. Найбільше ускладнюють ситуацію відсутність спеціальних з'їздів з високих бордюрів та